Вітаю, шановні слухачі! Головне управління Державної податкової служби у Черкаській області повідомляє наступне. Державна податкова служба України в умовах військового часу продовжує роботу із вдосконалення функціоналу безкоштовного програмного реєстратора розрахункових операцій, створюючи бізнесу зручні умови для використання вимог щодо фіскалізації розрахункових операцій. Програмний реєстратор розрахункових операцій від Державної податкової служби – це програмне рішення, адаптоване для застосування на операційних системах Windows, Android, O S та веб-версій, яке інтегрується з фіскальним сервером Д П С. Функціональні можливості програмного Р Р О від Д П С – це відкриття, закриття, автозакриття зміни, формування, реєстрація, видача чеків, додавання товарів, послуг у чеки з номенклатури або вручну, друк та відправка фіскальних чеків покупцям на електронну пошту, меседжери, ведення довідників номенклатури, експорт, імпорт даних, ведення довідників ставок податків, використання сканера штрих-кодів, е, додавання штрих-коду марки акцизного податку, різні форми розрахунку: готівкова, безготівкова, комбінована, оформлення знижки, повернення товару на окремий товар або чек, формування та перегляд Ікс-звіту або Z-звіту, відправка Z-звіту до фіскального серверу, перехід, вихід з режиму офлайн із можливістю збереження передачі даних до фіскального серверу. Версія для завантаження безоплатного програмного реєстратора доступна на сайті Д П С України. Суб'єкт господарювання для проведення розрахункових операцій обирає за власним бажанням, який реєстратор розрахункових операцій він буде застосовувати: класичний або програмний Р Р О від Д П С чи будь-яке інше комерційне рішення, за інформацією Д П С України.